Знову про котиків. На цей раз від суперталановитого і непростого трікстера і короля сцени Віктора Неборака. Його творчість – це про високохудожню поезію в умовах бурлескної фрікової культури суспільства, що переживає часи кризи. Це про постмодернізм, необароко, рок і джаз-поезію. Це про еротизм, сексуальність, ламання кордонів, самоіронію. Це про життя як спектакль, шоу, фінал якого ніхто не знає. Я залишив позаду себе, як дурний серіал, як ланцюг перевтілень, як фотоальбоми і як зал, повний воску фігур, а чи гіпсу скульптур або шкір і опудал. Я виліз назовні, я вивільнив зір. Мій світ, моя фізіономія пухнаста. Лежу в траві, полюю, сонячне дзижчання, цвірінькання снідання і глеки з молоком оточують мене, вигострюючи вуха, зволожують язик. Я позіхаю. Пес біжить, винюхує кущі. В моїх очах голодний дурень щез. Живіт мій теплий, лапка пазуриста, примружені вогні авантюриста. Я філософ, я незалежний і собі належний. Я лежу і на кицькицяння убоге не зважаю. Хто мені закине, що я збанкрутів, чи не сплатив боргів, чи ж продавався? Звичайно, миші кличуть Люцифером. Для тітки Жміни Боніфацій я. Та я б своє ім'я, шляхетне вельми, на краплю б валер'янки проміняв.